В затишній студії "Ранку вдома" час приймати гостя.
Сьогодні до нас завітає фронтмен гурту "ТіК", музикант Віктор Бронюк.
І я зустріну.
О, привіт, привіт.
Привіт! <laughs> Рада тебе бачити.
Вітаємо.
Привіт.
Доброго ранку.
Так, мені куди?
Сюди, ласкаво просимо.
Туди, будь ласка. Це гостьове крісло для шановних гостей.
Добре, о.
Як ти? Отак і хочеться перше питання, яке прирівнюється до найвищого ступеня турботи.
За часів от такого широкомасштабного вторгнення фраза «як ти?» це, по-моєму, в ній все. Нічого, от, все нормально. Ну, як і більшість громадян сьогодні в Україні, дякувати Богу, живий. От, працюємо, от, щось робимо, як і всі, чекаємо на нашу перемогу.
Ти знаєш, я от протягом останнього цього року, та, коли це питання «як ти» дійсно воно найважливіше зараз, то я намагаюся відповідати добре, намагаюся народжувати це слово. Я інколи не знаю, що відповісти, тому що кожна подія, вона ятрить в тобі, і ти пропускаєш все через себе, і от ти інколи і опускаєш руки, інколи береш себе в руки, тому я і запитую, як ти.
Добре.
Молодець. І це дуже приємно чути.
<laughs> Якби це не було, у нас немає варіантів.
Тримаємо стрій. Це точно.
Ми маємо здобути нашу перемогу, ми маємо сьогодні от допомагати один одному, підтримувати один одного, як ніколи, тому що дійсно часи непрості, от, але разом з тим у нас немає іншої країни, у нас немає іншого дому, у нас немає інших родин, і ми мусимо їх захищати.
Вікторе, всім нашим гостям, хто до нас приходить вперше, ми задаємо це питання. Ви в нас вперше, тому вам теж. Як та де ви зустріли початок війни?
Маємо на увазі 24 лютого, так?
24 лютого, так.
Да? Я десь близько 5-ї години прокинувся від того, що мені зателефонував кум з Києва. Каже: кум, прокидайся, нас бомблять.
Mm.
От, зрозуміло, що після того вже спати ніхто не міг, і коли вже були перші прильоти по Вінниччині, по Вінниці, які вже ми відчули в себе вдома, зрозуміло, що було таке розуміння, що почалося, от, що це тільки початок. От, для мене особисто, напевно, що початок війни 2014 року він був більш таким важчим, тому що я навіть був захворів, мені дуже це все переніс.
Угу.
Цього разу так трапилося, що якось воно було для мене особисто очікувано, да? Тобто, тому що ми навіть в родинному колі десь за декілька днів до початку, от ми сиділи з дітками, з дружиною на кухні і вирішили проговорити вслух, що ми будемо робити, коли почнеться широкомасштабне вторгнення.
Угу.
От, бо дружина теж на мене навіть сварилася, що нащо ти лякаєш дітей. Я кажу, чекайте, давайте ми проговоримо на всякий випадок, щоб ми знали, що робити, коли немає інтернету, коли немає мобільного зв'язку, як себе поводити з моменту обстрілу і все інше. Тому, якби, паніки не було. От дружина, діти поїхали в безпечне місце. От, а я вже по старій накатаній схемі разом з друзями от, з перших днів на телефоні от, почалося там і гуманітарна робота, там і облаштування новостворених там військових позицій, і ну, чим тільки не займалися, скажімо так, що в цілодобовому режимі от, роботи вистачало і вистачає до сьогоднішнього дня, тому що це спільна боротьба, і на кожній ділянці хтось має прикривати свою ділянку фронту, тоді не буде відчуватися прогалин, тоді наші хлопці, ті, хто на передовій, в безпосередньому контакті із ворогом, зможуть ефективно знищувати його.
Ти такий молодець, я слухаю тебе і розумію, що ти настільки, в тебе не було цього стану заціпеніння, та ти одразу розумів, що треба робити, що треба десь цю енергію згенерувати в якесь правильне русло і бути корисним, бути потрібним.
Ну, як сказати, якщо відверто, не кожної живої людини різне було, і якісь хвилини розпачу були, і були такі моменти, коли взагалі, ну, там, ну, не можна було там емоційно стриматися, да, коли там, наприклад, один з моментів з приїзду в Київ, якраз той момент, коли з'явилися перші фотографії після звільнення Бучі, Гостомеля, Ірпіня, і ми якраз для національної поліції привозили чергові автівки, і от друзі показали нам фотографії, які навіть, ну, не всі з них навіть оприлюднені.
Мгм.
Не можна було в такі моменти, напевно, що от, бути там мобілізованим, організованим, тому що, ну, емоції, які в той час наповнювали, ну, це біль, це розпач, та, це таке непорозуміння, але разом з тим ти мобілізуєшся, ти розумієш, що треба вставати в стрій, і є якийсь досвід, а він у нас був, починаючи вже там з 2014 року, що особливо стосувалося гуманітарної роботи, що стосувалося там якраз логістичних якихось напрямків, що стосувалося там раціональності використання ресурсу, коли ти пояснював, наприклад, да, що не треба там тратити ресурс на все підряд, тобто треба вже починати це все трошки диференціювати. І коли з'явилося багато молодих людей, тих, ну, або не молодих, тих, кого війна не зачепила там в 2014-2015 році, от, ми ефективно проводили таку якби організаційну консультативну роботу, що давало більш ефективніші якби плоди. Тому що там, скажімо, коли було бажання сильно допомогти, а ти не знав як. Да? У нас вже було рішення, ми вже розказували, що треба робити в першу чергу, що в другу чергу, тому що насправді чогось такого абсолютно нового не було.
Мгм.
Масштаби були набагато більші. Ну і разом з тим, особливо в перші дні, в перші тижні, от, ми були в Вінниці, і Та кількість людей, яка їхала от, з півдня, сходу України в бік західних кордонів, то в мене були такі дні, от один, значить, у мене вдома ночувало 25 людей. Тобто кожен вечір хтось приїжджав, хтось знайомий, хтось знайомий знайомих, ну, там, які долали по 30, по 20 годин в дорозі, от, на вечір добиралися. Потрібно було організувати там якісь, скажімо, можливу ночівлю з теплим чаєм, з можливістю сходити в душ, помитися. Ну, принаймні, хоча б просто поспілкуватися, підтримати в той час, та й сьогодні це багато чого варто, насправді.
Ми, до речі, родиною теж через Вінницю їхали. На 5 днів там залишилися у друзів і потім поїхали далі. Саме так. Віктор, наскільки я знаю, під час всієї повномасштабної війни у вас була одна пісня «Журавлі». Вона так народилася, якщо можна так сказати. І хотілося б з вами про неї поговорити. Розкажіть, будь ласка, бо я чув цю пісню, вона дуже чуттєва, її просто неможливо просто слухати з сухим носом, скажімо так. Розкажіть про неї, як вона народилася?
Ну, якщо так говорити вже про творчість, частина колективу мобілізована сьогодні, от, в тому числі я сьогодні проходжу службу в місті Вінниці, в силах територіальної оборони Збройних сил України.
Угу.
От, велика частина менеджменту півроку працювала на Сході в парамедичній місії, займалася евакуацією поранених бійців, саме от в районі Бахмута, Слов'янська, от, Краматорська.
Угу.
Тому, якби, скажімо так, велика частина колективу вона не мала можливості в цей час займатися творчою діяльністю. Але хоча були моменти, коли там десь для наших бійців в зоні бойового чергування або десь там, де можна це було зробити, от були якісь такі мотиваційні виступи. Десь місяців 5-6 я навіть чесно музику не слухав в автомобілі. Якось не було такого бажання, але щось, чесно, ну, може, не той настрій був, чи не було такої, скажімо, там, можливості, там, чи якось постійно було те, що відволікало від всього цього. От, але, тим не менше, от, були якісь такі бажання щось зробити, ідеї були. От, і от в соціальній мережі от, написала мені наша землячка Анна Осадча, поетеса, скинула таку поему «Присвята погиблому солдату». От, вона мене зачепила, тому що ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається перемога. От, а кожне звільнення українське місто, кожен квадратний метр української землі – це, на жаль, чиєсь людське життя.
Так.
От, і багато хто з наших захисників, з наших захисниць, вони не зможуть зустріти весну, яка буде, тому що вони залишились там, на полях війни, в тих містах, от, в степу. І ми маємо пам'ятати про це. Ми маємо розповідати от, і підростаючому нашому поколінню, щоб всі розуміли, якою ціною ми виборюємо свою свободу. Тому що це дуже важливо.
Мгм.
От, ми ніколи не говорили, що там гріха таїти, да, про те, якоюсь, що нам далася, скажімо так, легко незалежність, да, тому що нам її подарували. От коли говорили про те, що її треба виборювати, ніхто не хотів, ніхто про це не навіть ніколи думати. От всі відкидали цю розмову, відкидали всі ці якби думки, але на сьогодні факт залишається фактом.
Мгм.
От, хочеться, щоб швидше вже прийшов мир, от, і щоб менша кількість людей, от, наших захисників, наших захисниць, наших громадян, вони поверталися все ж таки за легендою журавлями додому, щоб вони змогли все ж таки прийти, обняти своїх рідних, прийти на свою рідну землю і нарешті почати жити в своїй країні нормальним людським мирним життям.
Дай Боже, от кожне слово, щоб дійсно так і було, і ми віримо, що так і буде. І це не просто слова, це дійсно ми робимо все можливе для того, щоб так було, і наближаємо щодня нашу перемогу. І плануємо. Ти знаєш, за мирних часів мене питання, які у вас плани на майбутнє, особливо щодо творчості, навіть десь так, знаєш, дратувало. А зараз я розумію, що ми незламні, і ми маємо планувати, і ми це робимо, бодай на найближчі, там, не знаю, давай візьмемо так, 3 місяці.
Так, але сьогодні такий момент, який дуже важливий, і ми про це маємо не боятися говорити, про те, як ми будемо жити після війни. Тому що ми відриваємося від тої країни минулого, які нам насаджують наші сусіди лаптіногі.
Мгм.
От, і ми маємо сьогодні формувати в своїх головах, в головах наших дітей про те, в якій ми країні хочемо жити, тобто, яка це має бути країна. Да? Тому що це, насправді це дуже важливо, тому що будь-яка війна рано чи пізно закінчиться. І сьогодні ми маємо вже таке мати розуміння, от, що ми хочемо, щоб в цій країні було після війни, якою ми її бачимо. От я вважаю, що на сьогоднішній день Україна показала цілому світові, що є така країна, можливо, вона в світовому там масштабі не така велика за територією, але тут живуть люди, які люблять свою землю, які готові за свою батьківщину, за свою територію боротися, віддавати найдорожче. От, і про українців сьогодні знають в цілому світі. Якщо раніше українці це ототожнювали там щось таке, щось похоже на москалів, на кацапів, да, що, ну, це ніби як один народ. Сьогодні чітко вже є розуміння, що є Українці – це європейська нація, які, може, не такі великі, да, але які мають зуби, які готові стояти за себе, за свою свободу до останнього подиху. От, і ми маємо сьогодні вже говорити у суспільстві про те, якою має бути країна після війни, тому що це дуже важливо, насправді дуже важливо. Ми не зробили, можливо, певних уроків з початком війни в 2014-2015 році, і ми зловили цей от наслідок вже, на жаль, у 2022 році. Тому ми не маємо знову цей момент пропустити сьогодні, ми маємо докласти максимальних зусиль, особливо під час там, процесу виховання нашого підростаючого покоління, от, тому що це наше майбутнє. І ми маємо їм вже все, скажімо так, правильно допомогти сформувати в їхніх головах. Вони багато чого самі розуміють і бачать сьогодні, але ми маємо раз і назавжди їх відірвати від тої радянської пуповини, щоб вони зрешті вже стали на повні ноги і, не оглядаючись назад, йшли тільки вперед до світлого майбутнього.
Ну і для того, щоб йти, треба кожен день проживати. Я завжди кажу, що якщо живі, то треба жити. Які найближчі плани в тебе? Можливо, концерти, можливо, щось є, що тебе відволікає і дарує крила.
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про, знову ж таки, про плани, да, сьогодні не можна планувати так глобально. От, зрозуміло, що буде весна, от, є якісь певні надії, в тому числі там є зараз якісь запити і в творчому сенсі, там на якісь концерти, поїхати десь підтримати трохи тих людей, які сьогодні в тих містах, де окупованих. Да, от, наприклад, ми зараз на наступному тижні у нас була така тривала акція, називалася «Тепле Різдво» або «Різдвяне тепло». Ми з друзями, з партнерами збирали донати і зараз закупили партію газових плит, таких портативних, які дають можливість там, ну, нагріти там чашку чаю там, чи просто приготувати собі якусь теплу їжу в умовах зимових холодів. І також наші друзі, партнерські організації зараз доставили нам генератори, доставили пауербенки. Це все. Ми зараз збираємо такий вантаж. Десь плануємо наступному тижні поїхати туди, де окуповані території Миколаївської, Херсонської області. От, це те, що найближче таке. Да? А так, кожен день намагаємося щось робити, щось творити. Велика перемога складається з маленьких перемог. Тому, якщо хтось сьогодні там десь думає, що я там що там, ну я ж Нічого такого глобального не зможу зробити. Зможете. Десь підтримкою, десь словом, десь гривнею, десь 10 гривень долучитися до якихось донатів. Десь просто, скажімо, там, піти, підтримати свого сусіда чи сусідку, там, чи тих людей, хто це потребує підтримки, і воно теж дуже багато вартує насправді.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо за приємну розмову зранку. І я вважаю, що це буде, ну, неправильно, якщо ми просто так вас відпустимо без пісні. Якщо можна, будь ласка, почути вашу нову пісню "Журавлі".
Так, вона, можливо, трошки буде сумна, але хай цей сум це буде такий, якби данина пам'яті всім тим, хто дав нам можливість зустрічати нову весну. Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У очах тримає матінка сорочку, молить Бога, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива, маму діти плачучи втішають.
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Дуже дякуємо.
Дякуємо тобі.
Дуже.
Дякуємо. Гурт "ТіК", Віктор Бронюк, спасибі, в самісіньке серце.
І продовжимо цей ранок вдома разом, друзі.